Дуже мені подобається, як смакують торти з такою начинкою, як чизкейк. Вже не один раз готувала такі торти і в описанні під відео вкажу посилання на такі відеорецепти. Чизкейк можна приготувати з будь-яким смаком і він може стати родзинкою будь-якої начинки для торта. Якщо чизкейк приготувати правильно, то він виходить дуже ніжний і гарно тримає свою форму. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Одним з нюансів у приготуванні чизкейку є те, що всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Тож я все дістала з холодильника десь за годину до приготування. У приготуванні чизкейку зазвичай використовую сир жирністю 23%. Отже, до сиру відважуємо потрібну кількість цукру. Сюди ж додаємо кукурудзяний крохмаль. Сюди ж розбиваємо 2 яйця та додаємо 1 жовток. Також до всіх цих інгредієнтів додаємо вершки. Ну а тепер перебиваємо все занурювальним блендером до однорідності. Цей малиновий чизкейк я планую використовувати для нової начинки для торта. І їх я хочу зробити два. Один буде більш малиновий, а інший менш. Тож отриману сирну масу я поділила рівно на дві частини. Також в ось таку невеличку кружечку я відважила потрібну кількість малинового пюре для двох чизкейків. В одну половину сирної маси нам потрібно додати 1/3 малинового пюре, а в другу 2/3. Ну а тепер перемішуємо наші обидві сирні основи для чизкейку лопаткою до однорідності. Тепер поговоримо про форми, в яких збираюсь випікати свої чизкейки. Це в мене два кільця діаметром 16 см. Одну сторону кожного кільця я обгортаю фольгою. Висота кільця 2 см, і я була не впевнена, що цієї висоти достатньо для кількості сирної маси. Тож вирішила наростити висоту з допомогою фольги. Відрізаю стрічку шириною приблизно 4 см та прикладаю її до бортів кільця з внутрішньої сторони. Фольга прекрасно тримається і нікуди не падає та не з'їжджає. Ставлю свої підготовлені форми на дечку та переношу кожну сирну масу у свою форму. Лопаткою розрівнюю поверхню начинки. Та тепер ставимо форми з сирною масою, увімкненою на 130 градусів духовку випікатися. Також в дечку, розміщену під дечкою з чизкейками, потрібно налити кип'яток. Під час випікання вода буде випаровуватись і виходить ефект парової бані. Ось цей крок з водяною банею, він здається такий незначний, але насправді він дуже важливий, адже саме завдяки цьому чизкейк не тріскає під час випікання.
Час випікання чизкейків в моїй духовці 50 хвилин. Як же перевірити чизкейки на готовність? Якщо порухати чизкейк, поки він ще гарячий, то по колу він має бути нерухомий, а посередині начинка здається ще рідкою. Після цього вимикаємо духовку та залишаємо наші чизкейки в духовці охолоджуватись на 1 годину. За цей час чизкейки майже повністю охолоджуються. Та тепер переносимо чизкейки у формах на дощечку. Та ось у такому стані нам потрібно поставити їх в холодильник та залишити їх там на цілу ніч. За цей час чизкейки повністю стабілізуються та на слідуючий день можна знімати з них кільця з фольгою та продовжувати з ними працювати, наприклад, збирати з ними торт. Висота одного чизкейка вийшла 2 см. Якщо вам потрібен один такий чизкейк, то дуже легко вказану кількість інгредієнтів поділити на 2. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Цей малиновий чизкейк виходить дуже ніжний, в міру солодкий, з яскравим малиновим смаком. Його можна приготувати як начинку для торта, а можна під нього зробити хрумку пісочну основу, і тоді ним можна посмакувати як окремим десертом. В будь-якому випадку це дуже смачно. Ну а я, як завжди, з нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!